До вашої уваги настільна гра про Збройні Сили України. Всім привіт! Мене звати Настя, ви на каналі WoodCatGames, і сьогодні я розповім вам про настільну гру вітчизняного виробництва зе ес у. У ній ви намагатиметесь з дуже обмеженими ресурсами відбити атаки ворога та відвоювати захоплені ним території. Партія ділиться на два етапи – вторгнення та повномасштабна війна. На старті у вас не сильна колода, проте з початком вторгнення ви починаєте мобілізовувати нові загони, набиратися досвіду, знищувати росіян, щоб ті не повернулися знову. А в повномасштабну війну гра вже стає напруженішою і потрібно дуже старатися, щоб перемогти. Кожного раунду ми відкриваємо три карти з колоди ворогів, а також беремо п'ять карт на руку, які можемо використати для захисту. Ті карти, що ми залишимо на руці, принесуть очки мобілізації, які можна витратити на покращення своєї колоди крутішими загонами чи міжнародною підтримкою. Однак, якщо не захищатися, то поширюватиметься паніка, яка погіршуватиме вашу колоду і з часом може стати причиною поразки. Гра виконана з неймовірною увагою до деталей. І не дивно, адже автор постійно консультувався з військовими, щоб вона повністю відповідала своїй тематиці. Так, гортаючи карти, ви познайомитесь з величезною кількістю справжніх українських батальйонів, їхніми нарукавними знаками та функціями на полі бою. А на кожній карті паніки зображені воєнні злочини, що вчинені Росією проти України. Кожному українському любителю настілок однозначно варто купити собі цю гру, адже це своєрідна історична пам'ятка, яка розповідає про події, що відбувалися і відбуваються досі на нашій батьківщині, про подвиги наших героїв, наших воїнів в лавах Збройних сил України. У настільній грі зе ес у українські бійці не вмирають. На превеликий жаль, в реальності все не так. Тому не забуваймо донатити нашій армії, щоб вона швидше гнала ворога назад на болота. Зробити це можна, купивши цю настілку, адже десять відсотків від вартості кожної коробки йдуть на допомогу зе ес у. А з цим промокодом на сайті магазину woodcat ви зможете отримати знижку в розмірі десять відсотків на весь асортимент і трохи зекономити, щоб мати більше грошей на донати. Якщо це відео було для вас цікавим чи корисним, не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Також можете поділитись враженнями від відео у коментарях. Цього разу для найуважніших глядачів, які дивляться відео до кінця, раджу настільну гру «Після нас». Це також колодобудівна гра. У ній ви станете лідером племені мавп у постапокаліптичному дві тисячі вісімдесят шостому році, коли людство вимерло вже кількадесят років тому. Збирайте карти та викладайте їх у порядку, що принесе найбільше вигоди. На сьогодні все. Па-па!